Слава Ісусу Христу! Сьогодні читала життя святих і таке цікаве було. Я хочу з вами поділитися, тому що деяких деталей я не знала. Отож, сьогодні церква почитає і згадує святого Захарія і Єлизавету. Це батьки Івана Хрестителя. Це була пара подружня, яка дожила до похилого віку і не мала дітей. Захарій був священником. І от коли прийшла черга його служити у храмі, кадити жертовник, з'явився ангел і сказав: ваша молитва вислухана, у вас народиться син, і цей син буде йти перед Месією. А Захарій не повірив, каже: ну ми старі, як це станеться? І тоді ангел сказав: ти будеш мовчати до тих пір, поки не об'явиться Божа слава, поки не народиться твій син. Отож, коли Захарій виходить з храму, а за межами храму стояли люди, які молилися в той час, коли первосвященик перебував у храмі, він не міг слова сказати, і люди зрозуміли, що там щось відбулося, що Захарій бачив видіння і здивувалися цьому. Тож Захарій мовчав, доки не народився Іван, і через 8 днів після народження дитини відбувається обрізання, і дитині надають ім'я. І коли прийшли обрізати дитину, запитали, як назвете дитину? Захарій, як батька? А Єлизавета каже: ні, ми назвемо його Іван. Ну, то у вас в роду немає Іванів. Тоді Захарій на дощечці пише, що ім'я дитини Іван. І коли він показав цю дощечку всім присутнім, його вуста розімкнулися, він почав говорити. І насправді жах огорнув всіх людей, бо він мовчав і тут почав говорити. І то такі слова про свого сина почав пророкувати, ким буде цей Іван Величний. Отож, Захарій був первосвящеником. Коли народжується Іван, після цього знаємо, що народжується через 6 місяців Ісус. І Ірод, довідавшись про народження Ісуса, про народження Месії, він не знав, що це Ісус, він наказав вбити всіх дітей від 1 до 2 років, тому що переживав за свій престол, трон, бо Ірод захопив трон незаконно, він не був із Давидового царського роду. І взагалі він убивав усіх, хто загрожував його престолу, навіть власних дітей. Отож він наказує вбивати дітей, і, знаючи це чудо, яке було, що Захарій мовчав, а потім заговорив, він посилає людей і додому Захарії, щоб вбити малого Івана. Захарія нема дома, тому що знову припала його черга служити в храмі. Єлизавета бере Івана і втікає в пустелю. Коли вояки не знайшли дитину в домі, вони йдуть до храму і там убивають Захарія. І це пише в «Життя святих» відсилка до Матея 23, 34, 35. Я думаю, серйозно, я цього не бачила, скільки разів читала Слово Боже, не знаю, не знаходила, не звертала увагу. Я відкриваю Слово Боже, читаю, і що там пише?
Ісус Христос неодноразово фарисеїв звинувачував, що вони причетні до цього вбивства, і каже, що на вас впаде кара за кров Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. Вау! Уявляєте, Захарію вбивають безпосередньо в храмі за те, що він батько можливого Месії. Вояки біжать, наздоганяючи Єлизавету. Єлизавета була біля скелі, приперлась до скелі і молилася, щоб Бог рятував їх. Тут скеля відкривається, і Єлизавета знаходить там печеру, заходить в ту печеру і проживає там 40 днів з Іваном Хрестителем, допоки вона не померла. А коли вона помирає, ангел Божий годує і виховує малого Івана до тих пір, поки не прийшов час його покликання, його служіння. Ось тепер я розумію, чому Іван Хреститель своїм учням казав: підіть і запитайте в Ісуса, чи він той Месія, який має прийти, чи нам чекати іншого. Я завжди думала, ну чого він питає? Він ж троюрідний брат Ісуса, він ж має його знати. І мене дуже дивувало завжди місце зустрічі на Йордані. Він так поводився, ніби його не знав. А це справді була перша зустріч Івана Хрестителя і Ісуса. Вони не зналися до цього. І ще Ісус сказав людям, на кого ви ходили дивитися в пустелю? На кого? Що ви там хотіли побачити? Чоловіка в пишних шатах? Та не було там такого. Дійсно, Іван Хреститель виріс в пустелі, він був диким, на ньому були шкури, волосся, таке патлате було. І люди ходили дивитися на якусь диковинку, і ще й він, мало того, що він виріс в пустелі, а він говорив мудрі речі. І це було дуже дивно, тому що він не вихований був в школах найкращих при знатних вчителях. Тепер уся картинка мені склалась. Це дуже цікава історія, мене вона так сколихнула. Життя святих доповнює Слово Боже, і це неймовірно. Раджу читати кожному.